Вітаю, друзі! Після чергової жахливої ночі атаками Рашистської Федерації міста Полтави міська влада різко зібрала виконком та почала хаотично перевіряти укриття. Виявляється, що після цієї жахливої ночі люди бігли, укриття були закриті. Зараз перевіряють укриття, які є на карті, а їх навіть не існує. Що відбувається на четвертий рік війни у місті Полтава? Витрачають на коригування, тобто на папери, десятки мільйонів гривень. Для прикладу, в дев'ятнадцятій школі вже третій раз коригують проєкт, щоб зробити укриття, і сума досягла вісімдесяти дев'яти мільйонів гривень. Укриття навіть в школі не зробили. Якщо порівняти з містом Харковом, на четвертий рік війни там уже побудовані підземні школи і планують збудувати ще на тисячі людей. А наші можновладці ніяк не нажруться, роблять гранні фоточки, вигляд, що вони щось перевіряють і роблять, а по факту маємо, що маємо. Коли йде повітряна тривога, ми не знаємо, куди бігти.